З салатів сьогодні був оселедець під шубою. Для цього я запікаю овочі та начищаю їх. В мене салат порційний, тому викладаю я його в іншому порядку. Всі овочі я перетираю на дрібній терці, але можна на крупній. Я викладаю картоплю, заливаю сіточкою майонезом. Риба в мене солона, тому я її змішую з цибулею і не присалюю цей слой. Потім викладаю моркву і ледь-ледь трішечки все це присолюю, щоб воно не було занадто солоним і салат мав ніжний смак. Також я роблю майонезну сіточку, достатньо тоненьку. Викладаю яйця, терті теж на дрібній терці, трішечки підсалюю, знов роблю майонезну сіточку. Наступний і фінальний слой – це бурячок. Я його також потерла на дрібній терці, але можна було на середній. Ну, то таке. Трішечки підсолюю і роблю майонезну сіточку. Все готово. Всім смачного!